Виконаємо практичну роботу номер чотири створення електронних таблиць. Обчислення в електронних таблицях. Побудова діаграм. За підручником шостого класу інформатика. Авторів Ривкінд, Лисенко, Черникова, Шакотко. Відкриємо файл «Практична чотири». Для виконання практичної роботи я буду використовувати табличний процесор Excel, але ви можете використовувати інші версії та інші табличні процесори. Давайте відформатуємо цю таблицю згідно прикладу. Встановимо межі, виділимо діапазон. На вкладці «Основне» в групі «Шрифт» відкриваємо ось цей список та вибираємо усі межі. Тепер встановимо, щоб була товста зовнішня межа. Виглядає ось так. Виділяємо другий рядок. Та встановлюємо заливку помаранчевий колір та робимо текст жирним, курсивним. Тут в нас текст червоний, накреслення жирне. І ось тут результат у нас теж буде червоним текст та накреслення жирне. Збільшимо ширину стовпця назвою А. Для цього наведемо курсор миші на межі стовпців. Дочекаємось, щоб змінився курсор та потягнемо. Виділимо ось ці дві клітинки. Зробимо, щоб текст переносився по рядках. Для цього в групі вирівнювання натискаємо «Переносити текст», ніби нічого не змінилось, але тепер, коли ми зменшуємо ширину стовпця та збільшуємо висоту рядка. Бачите, текст перенісся. Виділимо даний текст, перевіряємо, що в нас вирівнювання по центру і по центру посередини. Виділяємо ось цей текст, встановлюємо накреслення жирне та розмір тексту чотирнадцять та колір тексту змінимо на синій. Так, здається, з форматуванням закінчили. Обчислимо, скільки ми витрачаємо коштів на електроенергію за місяць. Для цього потрібно створити формулу. Виділяємо клітинку, де буде розташовуватись формула. Кожна формула розпочинається з знаку дорівнює. І тепер ми ціну множимо на спожиту електроенергію за місяць. Клацаємо по клітинці бі три, далі помножити це значок сніжинка, та натискаємо по клітинці сі три, та підтверджуємо введення формули, натискаємо Enter або кнопкою «Ввід». Результат з'явився. Аналогічно потрібно розрахувати газ та воду.
Для того, щоб було швидше, використаємо автозаповнення. Наводимо курсор миші на правий нижній куточок виділеної клітинки там, де знаходиться формула. Коли курсор миші зміниться на чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Перевіряємо формули, все вийшло та автоматично в них підставились значення комірок. Тепер підрахуємо, скільки разом виходить оплата за місяць. Виділимо комірку, в якій буде підрахунок. Скористаємось функцією сум. Вкладці «Основне» в розділу «Редагування» вибираємо автосума, сума. Перевіряємо, що в нас правильно вибраний діапазон. Підтверджуємо введення формули. Результат є. Тепер нам залишилось побудувати секторну діаграму витрат за місяць за всіма видами комунальних послуг. Виділяємо види комунальних послуг та потрібно виділити діапазон комірок, оплата за місяць. Для цього потрібно затиснути контрол на клавіатурі та протягувати для виділення комірок. Створюємо діаграму. Переходимо на вкладку «Вставлення», група діаграми, вибираємо «Вставити секторну або кільцеву діаграму». Та вибираємо секторну діаграму. Змінимо макет для даної діаграми. Зверніть увагу, коли ви виділяєте діаграму, з'являються дві нові вкладки – формат та конструктор діаграм. Вибираємо конструктор діаграм, та в групи макети діаграм вибираємо швидкий макет, та вибираємо макет два. Введемо назву діаграми «Комунальні витрати за місяць». Відформатуємо дану діаграму. Даний текст повинен бути червоний. Це можна зробити на вкладці «Основне» або на вкладці «Формат». Вибираємо тільки для тексту, колір червоний, накреслення жирне, це робимо на вкладці «Основне». Тут у нас також жирне, колір тексту помаранчевий. Змінимо тло області діаграми. Виділяємо діаграму, переходимо на вкладку «Формат». Вибираємо заливка фігури, колір лагідно-жовтий. Змінюємо кольори нашої діаграми. Натискаємо на самі сектори діаграми, щоб вони виділились синім кольором. Тільки ось цей сектор. Вибираємо заливка фігури та вибираємо колір. Так само з наступними секторами.
Бачимо, в нас є ось тут такі лінії. Клацнемо по діаграмі, вибираємо контур фігури, без контуру. Тепер виділяємо ось ці відсотки, переходимо на вкладку Основне, накреслення жирне, розмір зробимо дванадцять. З діаграмою завершили. Тепер нам потрібно розмістити дану діаграму на окремому аркуші. Виділяємо діаграму, переходимо на вкладку Конструктор діаграм, та з групи розташування вибираємо Перемістити діаграму. Встановлюємо перемикач на окремому. Запишемо, як буде називатися аркуш, діаграма витрат. Натискаємо ОК. Бачимо, створився новий аркуш, де розмістилась діаграма. Тепер збережемо, виконаємо файл, зберегти як, виберемо місце збереження та назва файлу практична чотири. Практична робота виконана. Дякую за увагу. До нових зустрічей!